В якійсь церкві. Мгамба, тобі подобається, яким тебе створив Господь?
Так, отче, мені подобається, що Господь створив мене чорним.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, їж проскурку. Шин'ю, тобі подобається, ким тебе створив Господь?
Так, мені подобається, що Господь сотворив мене вузькооким жовтопиким засранцем, який зневажає всіх навколо.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, їж проскурку.
А вам, отче, подобається, яким вас сотворив Господь?
Так, мені подобається, що Господь сотворив мене білим.
Расист.
Расисти є серед представників усіх рас. Вони вміють розрізняти людей за кольором шкіри і вважають представників свого кольору кращими за всіх інших. Наприклад, в китайців є повір'я про те, що якийсь їх божок випікав людину з глини. Перший раз пік-пік і не допік. Вийшла людина розумна, але повільна і слабка. Поганий з нього буде конфуїст, вирішив божок. Другий раз пік-пік і перепік. Вийшла людина швидка і сильна, але тупа. Знову невдача, вирішив божок. На третій раз він випік ідеального конфуїста. Борці з расизмом скажуть, що та байка не расизм. Расизмом є тицяти в неї носом. Ще расизмом є сказати, що всі раси рівні і всі життя важливі. Народитись білим гетеросексуальним агностиком – це вже расизм. Уявляєте, скільки расизму в білому гетеросексуальному атеїсті? Може здатись, що світ з'їхав з глузду, та він завжди був таким.